Друзі, привіт! Що підтвердилася інформація стосовно обстрілів Київщини і Києва з комплексів С триста, С чотириста ворога. В своєму телеграмі я писав можливі типи ракет, які ворог використовує, які летять на дальність від ста п'ятдесяти до двохсот тридцяти — двохсот п'ятдесяти кілометрів. І однією з версій моїх була те, що вони використали ракету сорок вісім Ен шість. Це ракета до С чотириста комплексу. Сьогодні Сергій Згурець, Defense Express, видання, яке я поважаю, оприлюднило інформацію, що це справді дійсно так. Після аналізу осколків це ракета сорок вісім Ен шість. Відповідно, друзі, ворог може використовувати системи П П О С чотириста для ураження наземних цілей, да? Як він робить з С триста і загалом робить це давно. Те саме по Київщині і загалом. Не варто забувати, друзі, що кордон з Білоруссю у нас є. Не виключено, друзі, що ворог рано чи пізно, або вже, або рано чи пізно може застосовувати цю зброю з території цієї країни. Також потрібно розуміти, що дистанція сорок вісім Ен шість ракети до двохсот п'ятдесяти кілометрів, робоча це двісті тридцять кілометрів, друзі. Можете просто взяти і порахувати з Брянської, наприклад, області, куди може долетіти в теорії. Да? Це балістична траєкторія, відповідно, нам потрібні комплекси СЕМП-Т, які нам обіцяють з Італії, нам потрібно більше систем Петріот, саме протиракетна оборона, да? Вибудовувати протиракетну оборону. Системи П П О – це крилаті ракети, системи П Р О, протиракетна оборона – це саме проти таких цілей. Е, тактика терору, про яку ми говорили, друзі, ворог обирає її. Що ж, е, їх козир, да, як вони вважають, це удари по житлових будинках з мирними людьми. Е, що я можу сказати? Нам потрібно, нам потрібно це пережити і перемогти. І, звісно, на кожній їхній дії е, Україна знаходить захист. Були вже і безпілотники іранські, знайшли систему виявлення та е, убезпечення від них. Да? Е, крилаті ракети, ефективність наростили. Балістика, так, балістика. Е, поступово із цим питання вирішиться. Друзі, іншого шляху нема. Виключно шлях перемоги і самооборони, скажімо так. Але впевнений, Україна переможе, друзі. Переможемо всіх. Бережіть себе. Слава Україні!